Будь ласка, починаємо. Будь ласка, отже, ми сьогодні на уроці говоримо, так, будь ласка, про нервову систему. Що таке нервова система? Ми сьогодні будемо знайомитися з вами. І я вам задавала запитання. Наведіть, будь ласка, приклади взаємодії людини з навколишнім середовищем, які ми знаємо взаємодії людини з навколишнім середовищем. Ну, навколишнє середовище взагалі, що це таке?
Все, що вокруг нас.
Це те, що нас оточує. Скажіть мені, будь ласка, як людина взаємодіє з навколишнім середовищем? Як людина взаємодіє? Ну, що? Це ми дихаємо, правильно, ми що робимо? Ми ну, відвідуємо якісь цікавинки, так? Ми спілкуємося з людьми, ми з вами, нас оточують тварини, рослинний світ, так? Тобто, ну, от, людина повністю взаємодіє із навколишнім середовищем, правильно? Ми ну, повинні про це говорити і про це знати, так? І щоб ну, оця взаємодія, вона відбувається на, ну, як, ну, на якому етапі, коли людина подумки може зрозуміти, що і як їй потрібно. Ми з вами знаємо, що навколишнє середовище – це наше сонце, так, це повітря, рослини, це тварини, це якісь гірські породи, тобто все те, що створене людиною. Тому людина дуже тісно співпрацює з нашою природою, правильно, з нашим навколишнім середовищем, тому що все те, що є в нашому навколишньому середовищі, звичайно, більшість на сьогоднішній день створене це, звичайно, людиною. Але, звичайно, є і те, що створене природою, яке ну, допомагає нам ну, розвиватися і пізнавати навколишній світ. Так, отже, сьогодні на уроці ми будемо з вами говорити про нервову систему. Що ж таке нервова система? Ми з вами знаємо, що злагодженою роботою всього нашого організму це керує нервова система. Все, що ми робимо, тобто підпорядковується командам головного та спинного мозку. Перед вами ось картинка, є головний мозок і, звичайно, спинний мозок. За допомогою ось цих двох головних органів, головного та спинного мозку, Ми з вами працюємо, ми з вами робимо, так? Завдяки мозку ми бачимо, чуємо, говоримо, думаємо, виконуємо рухи та запам'ятовуємо та сприймаємо все те, що ми можемо з вами побачити. Нервова система, вона складається із головного та спинного мозку. Так? Подивіться. І ще раз, за допомогою мозку ми що? Давайте подивимося. Отже, у нас є ліва півкуля нашого мозку і права. За що відповідає наша півкуля? Ну, ми вже з вами зрозуміли, що мозок контролює весь наш організм, так? І потрібно... Так, що знову зависло чи що? І потрібно знати, що наш мозок, він пов'язаний з усіма органами, так? Він спрямовує рух, зір, слух, мовлення. До всіх органів тіла від головного до спинного мозку відходять нерви, так? Схожі на ниточки. І по них надходять різні сигнали, а від мозку йдуть зворотні сигнали всім іншим органам тіла. Ну, отже, подивіться на наш мозок. У нас є ліва та права півкуля. І за що відповідає ліва, наприклад, півкуля? Ліва півкуля від права ліва півкуля мозку – це права половина зорового поля, це читання, лічба, основний центр мови, слухач праворуч, проекція руху правої руки, письмо, нюх ліворуч. Так? З правої сторони права півкуля нашого мозку відповідає за що ліва половинка ока здорового поля, тобто ми дивимося, можемо так, просторове уявлення, орієнтація в просторі, музикальні здібності, слух ліворуч, проекція лівої руки і, звичайно, нюх праворуч. Це, звичайно, от за ось оці наш головний мозок відповідає, діти, за ось оці функції, які у нас з вами зараз відбуваються. От, наприклад, ви зараз слухаєте, так, є слух, наприклад, ліворуч, є слух праворуч, тому що у нас два вушка, правильно? Ви зараз слухаєте і сконцентровуєтеся повністю, так? Письмо, той, хто лівша, то, звичайно, з лівої сторони, той, хто правша, то з правої, ну, тобто бачимо, що ліва сторона півкулі відповідає за письмо, за нюх, за читання, за лічбу, тобто, начебто ось такий невеличкий, да, орган, але він відповідає за те, що ми з вами пізнаємо, за ту інформацію, з якою ми з вами знайомимося, так, і, звичайно, за взагалі ось така невеличкий такий орган, але він контролює, діти, весь організм. Мозок пов'язаний з усіма іншими органами, це ми вже з вами сказали, так? І До органів від головного до спинного мозку відходять, будь ласка, нерви. Давайте зараз з вами подивимося далі. Відходять, будь ласка, нерви, так? І вони, ці нерви, вони схожі, діти, на ниточки. Тому давайте зараз переглянемо невеличке відео про нервову систему і дізнаємося, з яких саме частин, точніше, з яких органів складається наша нервова система. Ну, ми вже пізнали, що це головний мозок, спинний мозок, ну і, звичайно, нерви.
У мене немає відео.
Нервова система. Злагодженою роботою всього організму керує нервова система. Вона складається з головного мозку, спинного мозку і нервів. Нервова система забезпечує злагоджену роботу.
У мене нету відео.
Вона дозволяє людині керувати всім тілом, отримувати інформацію ззовні і зсередини.
Не поняла, Максим.
У мене немає відео.
Головний мозок надійно захований в черепі.
<clears throat> У всіх останні є?
Так.
Так. Ні.
Ну, шановні, ну я не знаю, ну слухайте тоді, я потім скину відео, ви переглянете його.
Це командний пункт всього організму. Він несе відповідальність за думки.
Появилось.
Мозок ніколи не відпочиває, навіть коли ми спимо.
Отже, головний мозок – це командний пункт всього нашого організму. Те, що ми тільки що розглядали, ліва і права півкуля, так, він несе відповідальність за думки, за почуття, і мозок ніколи не відповідає, не відпочиває, навіть коли ми спимо.
Мозок схожий на приймає інформацію про звуки, запахи, зображення, розпізнає і запам'ятовує її. Людина використовує тільки малу частину своєї пам'яті. Спинний мозок слідкує за роботою всіх внутрішніх органів твого тіла. Спинний мозок має вигляд білого шнура завдовжки 40-45 см і товщиною палець. До всіх органів тіла від головного і спинного мозку відходять нерви. Нерви схожі на білі, і пронизують майже всі органи тіла. Мозок надходять різні сигнали, а від мозку йдуть зворотні сигнали всім органам тіла. Інформація по нервам передається зі швидкістю 300 км за годину. Нервова тканина складається з довгими і короткими відростками. В організмі людини налічується більше 100 мільярдів нейронів.
Що любить нервова система? Свіже повітря та вітаміни групи Б. Більше 25% кисню поглинається мозком і нервовими тканинами. Центральна нервова система дуже любить свіже повітря, і було б непростимо позбавляти її такого задоволення. Годуйте мозок щоденними прогулянками по 1-2 години.
Отже, ось ми з вами переглянули, ну, обов'язково також нервова система любить у нас здоровий сон та, звичайно, як і всі інші органи, це наші фізичні навантаження.
Здоровий сон. Гра в сон видно відбувається на стан мозку і нервової системи в цілому. Сон повинен тривати 7-8 годин.
Так, будь ласка, ну ми не зупиняємося на цьому.
Фізичні навантаження.
Так, будь ласка, ми не зупиняємося на цьому.
Спорт зміцнює нервову систему. Та кращий відпочинок – це зміна діяльності.
Ой, Господи.
При цьому в першу чергу відпочиває нервова система.
Щось сьогодні взагалі не працює нічого, не хоче працювати нічого.
Концентрація уваги на одному виді діяльності надає серйозне навантаження.
Потому что говорят, что свет скоро отключат. Не судьба.
Ну, та що ж, Максим, відключать, то й відключать, але ж ну, треба ж попрацювати. Отже, <clears throat> наша нервова система, і ще раз, складається із головного мозку, правильно? Також